В Миколаєві силами комунальних підприємств та О С Б Б вже відновлено двісті вісім покрівель дахів житлових будівель, що постраждали від обстрілів окупантами протягом дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років. Докладніше про це в наступному сюжеті.
Через масовані обстріли російського агресора за півтора роки в місті постраждали тисяча сто двадцять багатоповерхових будинків, з них у двохсот шістдесяти семи пошкоджені покрівлі. Ремонт житлового фонду є першочерговою задачею міської влади, зазначають у департаменті житлово-комунального господарства.
Силами комунальних підприємств, О С Б Б і управляючих компаній відремонтовано за двадцять другий двадцять третій рік двісті вісім покрівель. Для розуміння і порівняння, в двадцять першому році взагалі було відремонтовано всього двадцять сім. Тобто темпи ремонту дуже великі.
Дмитро Бездольний додав, що, незважаючи на нестачу персоналу та ресурсів комунальних підприємств, до кінця року планується ремонт ще сорока чотирьох покрівель. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».